Привіт, друзі! Я Tima Kuleshov, і сьогодні я вас ознайомлю з новим дитячим bike norco Fluid двадцять чотири. Цей агресивний трейл-байк створений для подолання складних трас. Найголовніше в всіх bike – це його підвіска, яка дозволяє проїжджати та стрибати будь-де з комфортом. Вилка Manitou Machete з ходом сто сорок п'ять міліметрів. Задній амортизатор X-Fusion з ходом підвіски сто двадцять міліметрів. Її можна налаштувати під будь-якого райдера та стиль катання. Вона настільки круто працює, що при стрибках приземлення дуже м'яке. Звісно, якщо правильно стрибати. Рама в нього алюмінієва, трансмісія десять один для швидкісної їзди та підйому на великі гори. Задній перемикач Shimano Deore, який чітко і швидко перемикає передачі навіть при навантаженнях. Гальма тут стоять гідравлічні дискові Shimano Deore з роторами сто шістдесят міліметрів. Вони легко дозуються одним пальчиком та миттєво зупиняють bike на великій швидкості. Колеса двадцять чотири дюйми з шипастою резиною. О, забув сказати, тут є ще така прикольна опція, називається дропер. Вона дозволяє на ходу за секунду підіймати і опускати сідло, що дуже зручно на крутих схилах та трамплінах. Вага приблизно тринадцять з половиною кілограм. З більш детальними характеристиками ви можете ознайомитися в інтернеті на сайті unisport.ua. Посилання залишу в описі. Орієнтовна ціна такого bike, а це дорого. <laughs> Давай. Орієнтовна ціна такого bike до хрена. Орієнтовна ціна такого bike дві тисячі триста баксів. Друзі, катаючись на велосипеді, треба обов'язково мати гарний захист, бо ніколи-ніколи не знаєш, де впадеш. Друзі, всім гарних покатушок! До зустрічі!
Для меня это мелочи жизни. Их надо подправить, потому что у меня они просто висят.
Не надо, там все хорошо.
Да! Мото... Камера, мотор, начали! <laughs> Друзі, катаючись на такому. Да-да, я знаю, що. Друзі, катаючись на такому байку. Так, не так уже пошло все.
Тімка, може, продамо твій велик і ти купиш мені машину?
Та ні, обійдешся.